Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами сонце.
Сьогодні 30 березня 2013 рік. Ми з хлопцями приїхали в село Мигалки, що на Київщині, вшанувати загиблих борців за українську ідею, котрі загинули тут 30 березня 44-го року, саме в цій місцевості. Ми вперше в історії, котрі сюди приїхали саме в цей день.
На день плюс 2 передавали.
І що цікаво, що саме така ж погода була 60 років тому. Ми запроваджуємо кожнорічну виїздку сюди, коли ми будемо вшановувати загиблих наших героїв і звертаємось до майбутніх поколінь. Шануйте героїв України. Слава Україні!
Героям слава! Гармати б'ють, здригається земля, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, здалека чути гуки, гармати б'ють, і крові всюди вщерть, не буде більш терпінні муки. Вперед та воля або смерть, не буде більш терпінні муки. Вперед та воля або смерть.